Передайте інформацію, щоб вийшла на зв'язок. Тому що до неї є термінова інформація.
Угу. А що ще зробити може? Може, віршика вам зачитати ще? Чи станцювати може?
Ну, дивіться, я вас прошу по-людськи передати інформацію, тому що є проблема. Якщо ні, ну, ваша справа.
А ну підождіть, це ж ви дружині дзвоните, погрожуєте?
Ніхто їй не погрожує.
А що ви робите?
Я телефоную зараз вам. Хто там до неї телефонує, я не можу знати.
Угу. Це ж ви оцей телефонний терорист. Дружина все розказувала за вас. Каже, якийсь Піскін, каже, дзвони, гроші вимагає.
Не знаю.
Це ви?
Всього найкращого.
Так ви чи ні, я питаю вас. <laughs> Колекторська компанія?
Так точно.
Хера собі. А звання яке ваше, ви кажете, так точно?
Мій індекс 60.
Та мені індекс не треба. Звання ваше яке, назвіть, будь ласка. Молодший сержант, сержант, старший сержант, старшина, прапорщик, старший прапорщик, лейтенант, капітан, майор, підполковник, полковник.
Відсутні, відсутні. Ну, це не зовсім коректне питання. Так, я зрозумів вас, відсутнє звання. Я би хотів вас почути, Юлію Васильівну.
Вона в душі бобриками є собі.
Я зрозумів вас. Тоді до вас прохання, щоб ви передали інформацію, щоб Юлія Васильівна з нами до нас перетелефонувала. Є доволі вигідні, лояльні умови.
До вас звертатися.
Мене звати Сквіртослав.
Ростислав, так?
Ні, Сквіртослав.
Мгм.
Алло.
Ну, все ж таки, ми з вами будемо вести конструктивну розмову, перепрошую.
В смислі?
Ну, як я до вас можу звертатися?
Я ж кажу, мене звати Сквіртослав.
Я вас вітаю, що ви в гарному настрої, але можливо все ж таки будемо спілкуватися.
Та в якому настрої? Це моє ім'я, в мене в паспорті так написано. Ви про що взагалі?
Я вас зрозумів. Загалом, щодо кредиту. Сума за погашення на сьогоднішній день, так як ви повідомили, що маєте намір допомагати вирішувати питання, становить 21 тисяча 782 гривні 23 копійки.
Так. Скільки?
21 тисяча 782 гривні 23 копійки.
Йобаний почешись. Ого, фу, блядь, серце болить. Фу, аж погано стало. 21 тисяча?
782 гривні 23 копійки.
Це піздець просто. Фу, блядь, щас помру, блядь. Фу, надо скору визивати. Так подождіть, це давно вже це, фу, ох, погано мені зробилося.
Перепрошую.
Боже, щас подохну. Коли це вона оце таку суму брала?
Спочатку року
Алло.
З початку року був відкритий кредит.
А скільки вона там брала? Оце вона 21 тисячу у вас взяла і не повернула?
22.
22 тисячі взяла?
Все вірно.
Капець. А що ж тепер робить, блін? Фу, блін, погано мені, погано мені. Ой, блядь, щас подохну. Дивіться, а що ж можна придумати? Підскажіть мені, будь ласка.
Ну, загалом я міг би поспілкуватися про закриття кредиту за меншу суму, за 17 тисяч гривень.
Ага. А можна буде оцю суму, я не знаю, якось, ну, бля, чи розбить, чи як ото, ну, як воно називає?
Реструктуризація за графіком платежів це називається.
Як ви кажете?
Реструктуризація.
Надо заповнити, да. А ну, давайте я запишу, бо в мене пам'ять така не сильна. Як ви кажете, конструкторизація чи як?
Реструктуризація.
Ага. Так. Пігментація, пігментація, а, реструктуризація. Все, записав, да. Фу, блін, блін, погано мені. А ви не знаєте, скоро швидко приїжджає?
І все таки є. В залежності від місця проживання.
Так, підождіть, бо я, походу, ошибку зробив, як записав. Як ви кажете, капітуляція?
Я вам повідомив, реструктуризація. Загалом, передати, будь ласка, інформацію клієнту, що вона до нас перетелефонувала.
Декомунізація, чи як ви кажете?
Реструктуризація.
Ага, так. Да, есть, все, перенізація, записав, да. Кунілігація, подождіть.
Передати, будь ласка, інформацію клієнту, щоб вона до нас перетелефонувала. Перепрошуємо, наразі не можемо з вами продовжувати розмову, тому що вона наразі не має жодного корпоративу.
А що ж трапилось у вас?
Передати, будь ласка, інформацію клієнту, щоб вона перетелефонувала, ми будемо вам дуже вдячні за допомогу.
Так нормально спілкувалися.
Так, звісно, але
Подождіть. Дайте, я уточню. Так, є каналізація, ви кажете, щоб передати дружині, щоб вона за каналізацію позвонила вам, да?
з приводу реструктуризації боргу.
А, реструктуризація, тю, блядь. Я ж кажу, в мене просто проблеми з здоров'ям, в мене пам'ять не к чорту, я п'ю таблетки постійно. Алло.
Добре, я зрозумів. Дякую вам за допомогу.
А з ким я спілкуюся?
Гарного вам. Я ж вам представився. Моє ім'я Два.
Ага. Да, слухаю вас.
Ну, загалом, я вже з вами поспілкувався. Наразі вважаю, що розмова немає жодного сенсу.
А, ви не зважайте на мене, мене провали в пам'яті, я ж лічусь зараз, я таблетки п'ю, в мене буває таке часто.
Добре, я зрозумів. Тоді я інформацію надав.
А чого ви дзвонили?
Перепрошуємо за незручності. Гарного вам дня.
Каналізація? За каналізацію?